Дидактична гра, що можна купити за гроші, а що ні. Правила гри наступні. Вам потрібно уважно подивитись на картинки і визначити, який товар можна придбати за гроші, а які речі не продаються. Іграшки можна придбати за гроші? Так, можна. А сон? Звичайно, ні. Продукти купити можна? Так, можна. А машину? Звісно, так. Радість можна купити? Ні, не можна. А дружбу? Вірно, ні. Ліки можна купити? Вірно, можемо. А здоров'я? Ні, здоров'я не можна. Щастя купити можна? Ні, не можна. А любов придбати за гроші? Звичайно, ні. Одяг купити можна? Вірно, можна. Книги купити? Так. Їжу купити можна? Так, можна. А любов мамину? Ні, не можна. Молодці!